Так, друзі, привіт! Будемо розглядати книги, які я показував в маленькому такому шорці. Прийшовши на прийомку, сказати, що був здивований, нічого не сказати. Будемо роздивлятись, що багато розказувати. Ось така кулінарна тема. Книга про смачну і здорову їду. Так, зразу тут якась фотографія попалась. Ну, ось така сім'я, 60-70 роки. Так. Форзац цікавий. Дуже популярні такі книги навіть зараз. 62 рік, є вони 50-х років. Чудово вони ілюстровані, дані книги. Мені саме така зустрічається вперше. Ага, є недолік. Недолік в тому, що вирвана ось тут сторіночка. Ну, добре, що вона є, то можна акуратно вклеїти. Тут є як і чорнобілі фотографії, так і ось такі кольорові. От. Тут є дарственна, ага, і тут вона трошки так, але все на місці, друзі. Трошки 50, тираж у нас півмільйона. Ось так, півмільйона. Користувались нею активно. Оцих дві сторіночки затерті. Ну, добре, що вони хоча б є. О, хтось тут якісь робив рецепти, виписував. Ага, ізумрудне варення. Ну, ось так, бачите. Чудова книга, я ж кажу. Тут її просто погортати. Дуже гарна знахідка. Ось так. Ось таке ось лясе коротеньке, може воно таке й було, а може хтось обрізав. Ось так, дивіться, як це все видано. Ну, такий подарунковий варіант. На подарунок, мабуть, комусь і попало. А далі дивіться, ось яка книжечка. Їх дві. Це ось перша, це Цвітаєва вірші. Така, як трошки більша за сірниковий, таку коробочку сірникову. Є тут ілюстрації навіть. Ну, ось так. Ну, видавали такий тираж 100 тисяч, до речі, в суперобкладинці. Ось така ось. Щоб ви знали, що таке було, хто не знав, хто не бачив. От, далі тема поезії. Євтушенко, будь ласка, нові вірші. Таке ось вид. Ага, тут щось воно. А це колядки-щедрівки, призабуті народні обряди, тексти пісень і ноти. Також цікава така брошурка. Летів, летів та соколенько.
Якась тут ще, мабуть, історична, календарно, обрядова поезія. Цікава книжечка така. 20 тисяч тираж, невеликий. Така брошурка гарна. Так, Євтушенко. Ось як видавалась поезія, дивіться. Окрема книга, така суперобкладинка. Тут уже власник трошки таке підсилення суперобкладинки вклеїв, бо може, щоб не розлазилась. От така от Євтушенка збірка. Я його вірші не читав, але знаю, що є багато поціновувачів і багато відгуків, що гарні у нього вірші. Нічого сказати не можу. Хто знає, пишіть, будь ласка. Знаю точно, що на каналі мають бути поціновувачі. Так, далі. Леонід Ленч. Отак. Из рода Караваєвих. Така ось книжечка. Про що вона? Не знаю. Угу. 82-й рік. Так. Альбер Камю. Відомий автор, Нобелівський лауреат, переклад з французької мови. Так, ага, це якась серійна книга. Бібліотека. Угу. Отак. Педвуза. Що сюди входить? Мабуть, чума. Я хотів, до речі, почитати. Так, є чума. Все, ця книга піде мені обов'язково в бібліотеку. Чума, Калігула. Цікаво, цікаво. Тираж 100 тисяч. От, не знаходив я ще Камю. Ось уже і знайшов. І, до речі, дуже чудове, ну, зрозуміло, пилюка, витримо. Дуже чудове якісне видання. От. Так, поїхали далі. В кінці покажу цього відео цікаву таку книжечку дореволюційну. Додивляйтесь до кінця. Так. Нечуй Левицький. Старосвітські батюшки та матушки. Така книжечка невелика, мабуть, Дніпро. Так, Дніпро видавало 1985 рік. Повість Хроніка. Цікава книжечка. Трошки була, бачу вже, отут, бачите, підмочена. Але то Бог з ним. Я не дуже придираюсь до такого, коли знаходжу книги на макулатурі. А коли замовляю сам, друзі, то уважно дивлюсь. Так, зараз мені телефонують, і я виключусь і далі продовжимо.
Так, продовжимо далі, друзі. Відволікли мене, зателефонували. За що я розповідав? За те, що коли знаходжу на макулатурі, особисто для себе в будь-якому стані я забираю, тому що мені шкода, я розумію, що ці книги, куди вони попадуть далі. Але ось так на одному каналі я побачив ось такий ось шеститомник Гріна. Шеститомник Гріна і замовив. І якось так дивився. І чого я його замовив, бо перед цим виходило відео Юрія Стадничука у мене на каналі. І щось мені дуже, знаєте, закортіло мати так саме такий зелененький шеститомник ось Гріна. Я замовив його у людини, от, але ось бачите, які там були нюанси. Він також знаходить книги на макулатурі, приймає. Я напишу, як називається цей канал під відео. І не догледів я, якось так дивився, слухав, от, і придбав даний шеститомник. Коли приїхали до мене книги, я ці всі нюанси побачив. Також людині, яка мені продавала, тут і його вина, і моя, я не спитав, чи є недоліки, а він не показав недоліки, які є. Ось так. Але людина порядна, він мені компенсував половину вартості даного комплекту за незручності. От. Тобто, якщо будете в нього замовляти книги, людина порядна, можна замовляти, не переживати. Тільки потрібно питати, чи є нюанси по книгам, і їх фотографувати. Я коли відправляю, стараюся ці всі нюанси показати, але також можу помилитись, друзі. Ось так. Це за те, що треба бути просто уважним. Да і все. А канал я рекомендую. Кому подобається перегляд книг, я під відео напишу назву. Добре, поїхали далі. Ось такий Нечуй Левицький. Далі, ось така ось книжечка. Левко Лук'яненко. Сповідь у камері смертників. Це ось опис, будь ласка, хто це? Це такі тюремні мемуари, як я так розумію. Давайте подивимося опис. Книга 91-го року. От. Так, книга. Не бачу я тут якоїсь анотації. Так, Ділова Україна. Не бачу. Так, це всесвітньо відомий правозахисник, юрист, голова Української Гельсінської спілки. Ага.
Так, ну цікаво, цікава книга. Треба дослідити її більш детально. Далі попався ось такий Еміль Золя. В принципі, в гарному стані. Що сюди входив цей україномовний двотомник? Черево Парижа, кар'єра Ругонів. Ось так. Далі, мабуть, завоювання Пласана і Жерміналь. Жерміналь я читав у нього. Все інше не читав. Ну, такі книги потрібно забирати обов'язково. Всім цікаво буде подивитись на там альбоми. В наступних відео буду показувати, друзі. Дивіться, будь ласка. Так, остров Метелей. Так, Ушаков. Я подивився, до речі, так, в день. Так, Чукотка. До речі, людина, чию бібліотеку здали, сімейна пара. Я тут так по фотографіях, те, що розбирав, повипадало і по надписам. Коли от готувався до відео, попадалось мені, дивилась, передивлявся книги, то люди, жінка так точно, оце з Чукотки, а чоловік, мабуть, українець і працював в якихось органах міліції колись. Ось так. Це мої такі, знову літературний детектив. Це все мої припущення. Ось так. Тому що завжди цікаво, хоч більш-менш розібратися, чия це була бібліотека. Також серед книг значна кількість таких, що в книгах, от і так окремо була, різних листівок з картинами по мистецтву. Я так розумію, це з різних наборів. Щось вклеєно в альбоми, ти там вже навряд чи їх відірвеш звідти. Картини різні, якось соцреалізм, так і 19 століття з різних музеїв світу, різних художників. От. Так потихеньку буду показувати ці листівки із наборів. Так сісти, просто самому подивитись, почитати дуже-дуже навіть цікаво. Користуються популярністю вони значною саме по мистецтву. О, як же ж без Леннона? Ну і що ти зробиш? Скрізь він. Так, ось так.
Такі листівочки з картинами. Хтось цікавився, я так зробив висновок, що, мабуть, жінка цікавилась мистецтвом. Є тут певна кількість таких книг. А чоловік, друга частина бібліотеки, така радянська військова проза багатенько. Ось так вам трошки такої краси листівки з картинами. Так, далі будемо дивитися. Далі у нас іде Арсенєва Дерсу Узала. Тут, ну, щось як для неї грубовата книга. Мабуть, тут ще щось входить. Так, це у нас тираж 350 тисяч. Так, тут у нас входить по Уссурійському краю і Дерсу Узала. Ось так, романи. І видання, дивіться, яке. Киргизстан, 1987 рік. Так, ілюстрацій не бачу. Ну, таке регіональне зазвичай, але книга у гарному стані. Майже така нечитана. Хочу я почитати цю, господи, Арсенєва, що той твір, що той. Колись прочитаю. Так, дитяча література, Салтиков-Щедрін. Ось такий форзац. Господа Головльови. Так. Ілюстрації, видавництво «Дитяча література». Тут ілюстрації завжди присутні. Непогана книга так видана. Ось так. Так, далі. Далі така ось гарна книга, але, на жаль, відсутній корінець. Треба реставрувати. А книга, дивіться, «Долі шедеврів», Анатолій Варшавський. Ось так. Книга чудова. Видавництво «Веселка». Папір можна було, звісно, і кращий для такої теми по мистецтву би й видати. І фотографії можна було зробити кольорові. Ну, що є. Що є. Ну, такі отут. Ну, книга цікава дуже. Так. Трошки з втратою, але нічого. Видавництво «Веселка». Тиража не бачу. Так, книга присвячена історії створення і долям визначних творів мистецтва, таких як Сікстинська Мадонна Рафаеля і так далі. Зрозуміло. Про втрачені 65 тисяч тираж. Ну, ось така книга.
Так, далі. Марія Майорова і Іван Ольбрахт. Ольбрахт, вибачте, вибрані твори. Не знаю, хто це такі, навіть близько. Ви як знаєте, ага, це переклад з чеської мови. Дніпро, 82 рік. Так. Цікаво, 65 тисяч. Цікава книга. Треба також розбиратися, дивитись. Так, далі. Детліт Чехов. Ось такий. Така книжечка з його оповіданнями. 85-й рік. Так, ілюстрації також присутні. Не попадалась мені саме така ще ні разу. Так, далі покажу дуже цікаву книгу. А саме це Гюстав Флобер. І ця книга, друзі, ось такому ось. Ну, це тільки надає їй якогось шарму, як на мене. Оці всі потертості, надірваності. Ну, це особисто для мене. Така тут дама загадкова, тисніння. Це книга, вже бачу, хтось клеєна така. Нічого. Так, дивимось, це у нас 47-й рік, вибрані твори. Так, сам фотографія не фокусується автора. Сюди входять, мабуть, госпожа Боварі. Ілюстрації тут просто чудові. Попадаються так прям вклеєні. От, хрустить так книга, як кавун. Так, ось такі ось ілюстрації. Так, що ж сюди цікаво входить? Ой, зовсім світла немає. Приміщення тут трохи темнувате, де я сховався. Так, це у нас, ага, ось що входить. Та, ну, в принципі, такі найвідоміші: госпожа Боварі, Саламбо, Паща душа. Ось так. Тиража не бачу. Мабуть, колись була, я думаю, вона в супер обкладинці, така велика, широкоформатна книга, 47-й рік. Чудова знахідка, навіть дуже. Так. Так, далі. Угу. Коридор ось такий. Що за коридор? Сердечко хтось малював якесь. Так, 87-й рік. Коридор. Повісті такі. Радянський письменник видавництво.
Так, далі ще трохи листівок. Тут уже ось французька живопис 19-го, французький живопис 19 століття. Так, це государственний, так, з Ермітажа. Випуск 2 картини. Це гарна така картина. Я ж кажу, хтось збирав, цікавився в свій час, насолоджувався. Тепер настала наша черга цим займатися. Так. От. Це все викинули на макулатуру. Приїхав якийсь, каже, прийомщик мені мужик і каже, що от все звільнив хату, бо воно все мені, каже, не потрібно. Аж легше стало дихати. Може, купили будинок і вивезли. Хто його знає, по-різному буває. Так, Обручев. Так, чи це той Обручев, чи не той Обручев, який там земля Саннікова, не знаю. Так, в дебрях Центральної Азії, мабуть, той. Ось так оформлено. Цікаво. Якась цікава книга. О, що це таке? Знову фотографії. Часто тут фотографії попадались. Так, а ну трошки. Так, знову відволікли, вибачайте. Так. Ага, фотографії різні попадаються. Ось так, це саме, здається, це саме той Обручев. Там Плутонія, земля Саннікова в мене є. Буде ще й така книга. Ну, фотографію десь в сторону я поставлю. Так, далі ось така. Федеріко Гарсія Лорка. Вибране. Таке чудне таке видання. Ось так. Гарсія Лорка. Вірші, ці п'єси, мабуть, якийсь іспанець. Ну, знаходив я вже його книги неодноразово. Такого видання ще не зустрічав. До речі, ага, просвіщення. Зрозуміло, 87-й рік.
Так, далі беремо знову трошки листівок. Це у нас іде, ага, це із дворца Павловськ. Угу. Бував я в цих місцях. І тут бував. Ну, дуже там показувати не буду. Тут, мабуть, хтось був колись на екскурсії і купив такий набір. Ось так. Далі тут ще, це все, я ж кажу, так, в коробочці було. Це в нас автограф. Є така група «Онука». Угу. Ось автограф. Захід Фест. Ось так. Далі, 1986 рік. І це у нас з новим, так. Юний друже. Це когось із дітей запрошували. Так, профспілка Харків запрошує тебе на свято нового. Ну, так. Ага, з роком. Оце, дивіться, аж обов'язково ж було таким червоним виділили. От, це якийсь вхідний білет виходить. Далі, ось так ось, хоп, моргнула. Така от, як китаянка, яка моргає. Це такий 3D, колись випускали. Тут ось навіть написано 3D. Хтось як закладку використовував. Ось так. Так, далі додивимося ці фотографії. Так, є якісь такі і сучасні фото різних людей, 50-ті, 60-ті роки. Так, далі знову з листівок. Це вже з набору сама ось така ось. Ага, тут лише один залишився ось така картина. Спасенні шедеври. Так. Так, буду на цьому відео закінчувати. І ось, будь ласка, книга, яку я казав, дореволюційна, яка попалась. Дивіться, як вона оформлена, яка це, друзі, краса. І Бог з ним, що це 23-й том. Вибрань, так, Пісімського. Бог з ним. 1896 рік. Ось так. Драматичні твори. Том 23. Ось так виглядають форзаци. Ось так виглядає мрамування книги. Цікаво. Я колись розказував, для чого воно використовувалось. Ось так. Ну, книга ще в гарному стані, всі сторінки на місці, не розвалюється, як я, буває, знаходжу такі дореволюційні книги. І навіть мати собі ось такий один екземпляр, як приклад видання.
Дуже-дуже гарно. Далі відео будуть виходити кожного дня, друзі, якийсь період, бо книг є така значна кількість. Всі вони книги в переміжку. Так що дивіться, будь ласка, кому, звісно, цікаво. На все добре, друзі.